Ми з незалежної України. Ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ми разом змінюємо і творимо сильне громадянське суспільство задля успішної України, а тепер і для перемоги.
ГУРТ проводить навчання з підприємництва, щоб допомогти українцям започаткувати власну справу, а відтак зміцнити економіку нашої держави. Україна підприємлива.
Ще ми надаємо фінансову підтримку українським підприємцям, щоб вони могли працювати та забезпечувати потреби громад. Україна стійка.
Українці переживають важкі воєнні часи: переїзди, повітряні тривоги, обстріли, втрату близьких. Через групи самодопомоги ми прагнемо згуртувати людей, щоб разом пережити цей досвід і стати сильнішими. Україна сильна.
ГУРТ наближає роботу організацій громадянського суспільства до стандартів Є С. Все більше українських О Г С використовують виключно ліцензійне програмне забезпечення. Україна європейська.
Бо саме з ліцензійним програмним забезпеченням українські організації матимуть можливість працювати віддалено з найвіддаленіших куточків світу. Україна відповідальна.
ГУРТ сприяє цифровій трансформації та розвиває спроможність українських організацій. Україна впливова.
Усі кошти, зароблені програмою технологічної підтримки неприбуткових організацій ТИСУП Україна, ми спрямовуємо фонду «Повернись живим». Україна обороноздатна.
Ми гуртуємось навколо гурта, щоб робити все, що від нас залежить, задля рідної, незалежної та непереможної України. Україна згуртована.
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності, Україно!